Якщо в тебе нема собаки, на полювання ідеш з кішкою. Це бразильське прислів'я надихнуло українця Ярослава Гнатуська, <laughs> який давно вже живе в Америці, розвернути активну благодійну діяльність.
Угу. Створена ним благодійна організація Restore Ukraine допомагає Україні з перших днів повномасштабної війни.
Restore означає відновлення, і саме цим займаються американські благодійники. І зараз ми дізнаємося, на що саме і як вони збирають кошти.
Благодійну організацію Restore Ukraine у Теннессі заснували першого ж тижня повномасштабної війни в Україні. За майже 2 роки волонтери зібрали понад 2 мільйони доларів на підтримку українців, допомогли десяткам матерів разом із дітьми евакуюватися до європейських країн, роздали 300 тонн продуктів харчування та 650 тонн будівельних матеріалів для ремонту пошкоджених від обстрілів будинків. І це далеко не повний перелік добрих справ, реалізованих через Restore Ukraine. Засновники організації – брати Ярослав та Станіслав Гнатуськи. Станіслав мешкає в Україні, а Ярослав уже багато років у США.
До переїзду у східний Теннессі я пробував жити в шести різних штатах.
My house, locked my door, and myself. And he said, "Yaro, the war broke out.
Тут вступив до університету, адже шукав спільноту і культуру, з якими не почуватимуся самотньо.
But you are patriot family, support those who are not able to evacuate.
Я не усвідомлював цього факту, допоки в моїй країні не сталася велика війна.
Nobody has any means where to go also.
В Америці тоді була ніч. Розбудив знайомий стуком у двері мого будинку зі словами: "Яро, терміново прокидайся, війна почалася".
So much provoking me to do something bigger than myself.
Яким мав бути мій наступний крок?
If you don't have a dog, you hunt with you.
Евакуювати мою родину з Харкова, допомогти евакуюватися і підтримати інших?
What resources do you have? What capacity do you have?
Усе це добре, та де взяти гроші на такі справи?
Start a nonprofit, and by none of us, I mean not just my immediate family, but friends and relatives.
Складний час, але він спровокував мене зробити щось більше, ніж я міг собі уявити.
Разом із братом Ярослав розробив концепцію неприбуткової організації, яка б могла збирати чималі суми на підтримку України. Першими днями суми внесків були незначні, збирали їх завдяки друзям та близькому колу знайомих. Коштів вистачило лише придбати продукти харчування. Ярослав розумів, що потрібно виходити на геть інший рівень збору пожертв.
Принцип, за яким ми розпочинали нашу масштабну діяльність, походить з життєвої філософії бразильців.
Friends, family, friends, friends, everybody from my network, you donate your money to this kind of bigger, and we launched our humanitarian operations in the first We were really beginning several countries people, and we translated it to giving several thousand.
Вони кажуть, якщо у тебе немає собаки, то йдеш на полювання з кішкою. І ми стали просити гроші у друзів знайомих, у соціальних мережах, а далі поступово перетворилися на самостійну некомерційну організацію в Україні та США. Крок за кроком, уже до кінця 2022-го нам вдалося зібрати понад 1,5 мільйона доларів на гуманітарні потреби українців.
We also realized that we need to upscale our operation.
Наприкінці 2023 року Ярослав і Restore Ukraine організували виставку та аукціон врятованих від війни творів українського мистецтва. За задумом Ярослава, картини українських художників, які раніше ніколи не виставлялися у США, мають стати особливим вікном у душу народу України.
Це можливість для відвідувачів з усього світу відчути мистецтво такої сильної та сміливої країни. І це шанс зберегти багатство української культурної спадщини. Ось чому наша організація місяцями працювала над тим, аби врятувати ці картини і показати їх тут, у східному Теннессі.
Увесь прибуток від продажу квитків і картин на аукціоні організація спрямує на потреби українців, які проживають на прифронтових територіях, зокрема на придбання необхідних у кожному домі портативних газових плит.